Всім привіт! Сьогодні ми поділимось з вами нашим досвідом використання тепличної плівки. Якщо ви плануєте вирощувати рослини в теплиці або просто цікавитесь цією темою, це відео саме для вас. Тож перед вибором плівка чи полікарбонат ми однозначно виберемо плівку. По-перше, вона краще себе показала під час граду, полікарбонат побило не наскрізь тільки першу стінку, проте міцність він свою втратив, почав тріскатись. По-друге, з роками він тьмянішає, гірше пропускає світло. Плівка теж, але не так швидко. По-третє, ціна. Плівка – це економічний варіант. Тому, знявши полікарбонат з теплиці, використовуємо його для тепличних дверей. Коли справа доходить до вибору тепличної плівки, важливо розуміти, що різні виробники пропонують різні варіанти. Ключові моменти, на які слід звернути увагу, це рівень стабілізації. Плівка з ультрафіолетовою стабілізацією прослужить значно довше, адже вони здатні витримувати шкідливий вплив ультрафіолетового випромінювання. Товщина. Товстіша плівка зазвичай більш міцна та витривала до механічних пошкоджень. Виробник не менш важливо обрати плівку від перевірених виробників. Та ціна. Зазвичай ціна грає важливу роль, але не варто економити на якості. Вибір тепличної плівки – це важливий етап, тож ми поділимось власним досвідом вибору тепличної плівки. На цю теплицю ми обрали багатошарову стабілізовану плівку десять сезонів сто вісімдесят мікрон від Планета Пластик. Вже пішов шостий рік цій плівці, але вона все ще в чудовому стані. Плівка перевиконала свій гарантійний термін. На цю теплицю ми обрали багатошарову стабілізовану плівку чотири сезони сто двадцять мікрон від Планета Пластик. Пішов третій рік, як ми вкрили цю теплицю, тож вона вже перевиконала свій гарантійний термін і все ще в чудовому стані. Цей парник ми накрили в минулому році, теж обрали багатошарову стабілізовану плівку чотири сезони сто двадцять мікрон від Планета Пластик. Стан на зараз нас влаштовує на сто відсотків, тому на інші наші парники ми теж обрали саме таку плівку. Монтаж плівки – це окремий етап. Ми використовуємо спеціальний зігзаг. Для нас це найефективніший спосіб монтажу тепличної плівки. Він забезпечує надійне кріплення та допомагає рівномірно натягувати плівку по всій площі теплиці. Він створює додаткову опору, що запобігає появі провисань і пошкоджень. Використання зігзагу також спрощує монтаж і демонтаж плівки. Тож, сподіваємось, наш досвід стане вам у нагоді. Якщо у вас є запитання або власні історії, діліться ними в коментарях. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступному відео.